Традиційно у другу суботу вересня за ініціативи міжнародних рухів Червоного Хреста та Червоного Півмісяця відзначається Всесвітній день надання першої медичної допомоги. Присвячений він тим людям, чия вчасна допомога щоразу доводить: безпосередня участь кожного з нас може змінити життя оточуючих на краще. Також головним цього дня є нагадування всім, що обізнаність у наданні першої невідкладної допомоги постраждалому є вкрай необхідною. З цього приводу ми запросили до студії начальника Виноградівської станції екстреної медичної допомоги Василя Марковича. Вітаю вас, Василю Михайловичу, у студії Виноградівського телебачення.
Добрий день.
Насамперед, будь ласка, розкажіть нам, хто, крім медичних працівників, ще зобов'язаний вміти надавати правильну медичну першу допомогу людям?
То надання першої медичної допомоги повинна вміти кожна людина, яка опиниться першою на місці події і біля хворого. Але крім того, законодавством передбачено деякі професії, які трошки професійніше, ніж пересічна людина, повинні вміти надавати невідкладну медичну допомогу. В першу чергу це працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, служба сто один, це всі працівники закладів освіти, дитячих садків і міліції. Ці всі категорії професійних, професійні категорії, вони проходять і навчання по наданню невідкладної медичної допомоги.
А фармацевти входять в цю категорію?
Обов'язково, обов'язково.
Ну, зазвичай нещасні випадки стаються з людьми несподівано, коли поряд дійсно немає лікарів. І якими головними принципами повинен керуватися той, хто допомагає потерпілому?
Ну, якщо брати просто людину, яка може бути випадковим свідком події, яка загрожує життю людини, то найперше від неї це буде залежати і від її дій, від її вміння зосередитися і оцінити правильну ситуацію і не розгубитися, інколи буде залежати, в залежності від того, що стається з людиною, її життя навіть на сто відсотків. Тому що якщо людина стала свідком аварії, де є велика кровотеча, і якщо її не зупинити зразу, то швидка може не встигнути, і медики просто можуть не встигнути доїхати до, до цього хворого. Або навпаки, хворий раптово впав і наступила раптова смерть. Так само, якщо людина не зуміла в тій ситуації швидко зорієнтуватися, не розгубитися, там також йде час на хвилини. Там до п'яти хвилин, якщо не розпочати надання медичної допомоги, ми можемо втратити хворого.
А що це за термін поняття «золота година»?
Коли є такі ситуації, що людина, з людиною стався такий нещасний випадок, оці, кажуть, є термін золотої години. Що він означає?
Це загальний термін, він в залежності від патології він може розширюватися. Наприклад, при гострому інфаркті міокарда, якщо ми вкладаємося в перші дві години, це вже не одна година, а буде дві години, значить ми можемо попередити розвиття самого інфаркту міокарду, якщо людина своєчасно звернулася, своєчасно виїхала кваліфікована бригада, був своєчасно виставлений діагноз і зразу розпочато надання невідкладної допомоги сучасної, причому це включає і введення спеціальних препаратів, це і включає введення, проведення катетеризації судин серця у відповідних закладах вищого рівня. Якщо ми в ці дві години вкладаємося, фактично ми не даємо, даємо такому захворюванню, як інфаркт, розвинутися. Це стосується принцип золотої години і хворих з черепно-мозковою травмою. Скажімо, якщо є черепно-мозкова травма, здавлення головного мозку гематомою. Це також чим швидше усунути, виявити цю гематому. Для цього потрібно спеціальне обладнання. Усунути і прооперувати хворого. Це також відсуває незворотні зміни у головному мозку. Так само гострі порушення мозкового кровообігу. Там термін може бути до трьох годин теж. Тобто є органи, незворотні зміни яких наступають у це, це золоте вікно. Якщо ми не встигаємо це золоте вікно, ті зміни, які наступають, ми їх вже просто не відновимо.
Добре, давайте тоді назвіть нам, будь ласка, що повинна знати кожна людина при наданні долікарської допомоги потерпілим?
Дуже багато треба знати.
Ну, хоча б саме основне виокресліть.
Дуже багато треба знати і слава Богу, що в наш, в нашій, нашій державі над цим вже працюють, тому що бачимо, що сьогодні надання першої медичної допомоги починається в нас з школи, навіть з садочка. От. І важливо, щоб коли наші учні закінчують школу, щоб ті знання, які їм надає вже школа, якщо вони запам'ятають і вміють застосувати, це буде дуже, дуже важливо, прекрасно. Що потрібно знати? Перше, навчитися не губитися у таких екстрених ситуаціях, тому що всі помилки якраз в ті перші хвилини від того, що люди губляться. Люди вчаться, люди вроді знають і розуміють, а коли е, доводиться стикатися з, з таким станом, коли людина в тебе на очах падає і ти, не, і ти губишся, це е, дуже важливо, щоб не розгубитися.
Не панікувати самому, так?
Так. Так, звичайно ж, для, для розуміння цих всіх станів треба знати, мати елементарні знання анатомії.
Треба знати, що до чого приводить поранення великих судин, якщо їх поранення, великі кровотечі, і як їх зупинити. Так? Треба вміти розрізнити клінічну смерть. Тобто, якщо людина впала, втратила свідомість, чи наступила зупинка серця, і вона помирає, так? Чи це просто втратила свідомість, це інсульт, і робота серця і дихання збережена. Треба провірити пульс на сонних артеріях в таких випадках, тому що на периферичних артеріях він в критичних станах не визначається. Тобто серце може працювати, людина пощупає пульс, подумає, що людина мертва, а серце ще працює і розпочне реанімаційні заходи, а це не можна робити. Так само може бути ситуація, коли наступила зупинка дихання, серце ще працює. В таких випадках треба відновлювати не роботу серця, а дихання. Тобто, наприклад, це може бути зупинка дихання внаслідок нападу епілепсії, так? На, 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 внаслідок потрапляння сторонніх тіл в дихальні шляхи, внаслідок западання язика. І от вміти це розрізнити – це перше.
І це може кожна людина, так, якщо навчиться, тобто не складно.
І вже від того, звичайно, це дуже просто.
Угу.
Це дуже просто перевірити, чи людина дихає, послухати, правда? Перевірити сун, пульс на сонних артеріях на шиї – це елементарні знання анатомії, і це, в принципі, не важко. Просто от важливо такі хвилини правильно зорієнтуватися. Якщо це травма, значить ти візуально вже визначаєш, що в нас потерпіло, чи кінцівки, чи грудна клітка, чи живіт, так, чи голова. Відповідно діяти. Те, також дуже важливо оцінити, як хворий в якому положенні знаходиться. Хворий при аварії або впав просто без свідомості, втрати свідомості, він лежить на спині. Причина смерті, якщо не надати в перші хвилини допомогу, від западіння язика і зупинки дихання внаслідок того, на протязі декількох хвилин може наступити. А проста дія – повернути хворого на бік і вкласти в анатомічне положення, щоб язик не западав, це відновить людині дихання і людині можна спасти таким чином життя.
Ну і насамкінець, Василю Михайловичу, розкажіть, от коли стаються такі масові травми людей, в якій послідовності тоді надається допомога першочергово? Кому?
В першу чергу надати людині, надавати допомогу людям, які без свідомості. Ті люди, які біжать, просять про допомогу, значить, на них менше всього треба звертати увагу, тому що, як правило, у них легкі травми. Вони реагують, реагують швидко, є реактивна стадія шоку, вони збуджені, тому, як правило, їхній стан не буде загрожувати життю. А от ті люди, які без свідомості, їх в першу чергу треба звертати увагу, оцінювати стан і, звичайно, надавати допомогу.
Що ж, дуже вам гарно дякую, Василю Михайловичу, за такі е, потрібні роз'яснення. Я глядачам нагадаю, що в нашій студії сьогодні гостем був начальник Виноградівської станції швидкої екстреної медичної допомоги Василь Маркович. А ми продовжуємо наш ефір.